Доброго дня всім! Сьогодні я вам допоможу розібратися з новою освітньою платформою, яка називається Classroom, яку ми запровадили в нашому навчальному закладі. Кожен із вас протягом цих вихідних отримав посилання у Viber, щоб ми пробували приєднатися. Було посилання два. Перше посилання – це приєднатися до нашого класу, друге посилання – це приєднатися до нашої підгрупи. Давайте розглянемо одне із них, тому що вони є повністю однакові. Просто у другому посиланні ви вибираєте того викладача англійської мови, якого ви знаходитеся у підгрупі поділу. Якщо ми натискаємо на це посилання, наприклад, перше, в Viber або з комп'ютера, або з телефону, алгоритм дії майже однаковий. У комп'ютері буде вас відправляти у браузер, бажано, щоб це був Chrome, Google Chrome, а на телефоні вас, якщо ви встановили додаток Classroom, то автоматично буде відправляти вас у Classroom. Якщо ви не встановили, то, будь ласка, перейдіть по посиланню, яке я вам відправляв у цій самій групі трошечки вище. Тобто, нас, ми отримали ось таке повідомлення, ми натискаємо на нього і нас автоматично відправляє, якщо ми працюємо з комп'ютером, нас автоматично відправляє у Classroom. Відкривається ось таке віконечко. Ми повинні в цьому віконечку вибрати той аккаунт, з яким ми м, виходимо на зв'язок з нашим вчителем. Тобто ми вибираємо, наприклад, ось такий аккаунт, в когось може бути інший аккаунт, ми натискаємо донизу, і в нас з'являється багато-багато аккаунтів донизу. Так, ми вибрали цей аккаунт, тобто в мене є один. Я спеціально створив його. Ми натискаємо кнопочку «Приєднатися», чекаємо декілька секунд, і нас повинно запустити. Так, нас запустило у клас. Клас є повністю цей активний. Що в нас змінилося порівняно з звичайним класрумом? У нас для того, щоб дитина приєдналася до уроку, достатньо всього лиш з лівої сторони, якщо вчитель користується платформою Meet, відеоконференцією Meet, перепрошую, ми натискаємо кнопочку «Приєднатися», і нас автоматично переводить у Meet. І далі ми просто виконуємо ту послідовність дій, яку ми робимо завжди. Ми чекаємо підготовка, потім натискаємо кнопочку «Приєднатися» і або очікуємо учителя, або зразу заходимо на урок. Це в першому випадку. У другому випадку, якщо у нас вчитель працює на, на відеоконференції Zoom, то вчитель буде прямо в центральній стрічці розміщати посилання на Zoom. Ми натискаємо, ось, наприклад, у нас є першого вересня було створене посилання, ми натискаємо на це посилання, і нас починає перекидувати зразу у платформу відеоконференцію Zoom. Ми можемо натиснути, якщо ми, скажімо так, з комп'ютера, і у нас він не працює зараз на момент, ми натискаємо ось цю клавішу, кнопочку, і Zoom у нас автоматично запускається, і ми працюємо по тому самому принципу, якому ми працювали раніше. Якщо ми подивимося в це те саме, тобто у вашої дитини з'явиться два або три курси, там, де будуть посилання. Наприклад, у нас є підгрупа А, це наш повний клас, і є в нас підгрупа п'ять Б, тобто англійська підгрупа, якій викладає, у нас є викладач. Так, ми, якщо у нас зараз група поділу йде, то ми натискаємо просто на цю, на саму підгрупу, і з лівої сторони у нас так само є кнопочка «Приєднатися». Ось і все. Якщо у вас будуть питання, то звертайтеся.